Біля гробниці Івана Павла II жива черга. Щодня тисячі людей приїжджають до головного собору католиків, базиліки святого Петра, щоб вклонитись видатному понтифіку. До самого мармурового гробу з тілом прохід заборонений. Прочани моляться на колінах за 2 метри і пишуть Івану Павлу II свої прохання на картках.
Для всіх нас, сучасників, він зробив велику жертву, любив усіх. Іван Павло II показав себе людиною з великим серцем, відкритим для світу, він завжди свідчив свою віру, особливо любов та надію на краще. Особисто для мене він є приклад до наслідування.
Іван Павло II був першим папою слов'янином в історії католицької церкви. Саме йому приписують важливу роль у поваленні Берлінського муру та комуністичного режиму в Східній Європі. Це був перший понтифік, який відвідав майже всі країни світу. Попри це, деякі туристи на площі Святого Петра чують його ім'я вперше.
Я не є католик, тому не дуже знаю папу Івана Павла II. Вона каже, що знає папу і що він був дуже прогресивною людиною.
А так виглядала площа Святого Петра 30 років тому. Тоді тисячі прочан приїхали вперше привітати новообраного вселенського архієрея. У квітні 2005-го прочан було в сотні разів більше. До Риму з'їхалася рекордна в історії людства кількість паломників, щоб попрощатися з легендарною особистістю. Проводжаючи Івана Павла II в останню путь, натовп скандував «Санто Субіто» – «Святий негайно». Процедуру беатифікації розпочали достроково. У травні цього року папу причислили до лика блаженних. Наступним кроком буде піднесення Івана Павла II до лику святих. Тарас Семенюк з Риму спеціально для каналу TVI.